Так, кому цікаво, по панельках розкажу декілька слів. Панельки Longi 590. На попередніх відео я говорив, що 5 кВт повністю. Якщо порахувати, то 4 кВт 720 Вт. Якщо бути дуже точним. Ось так. Вони прикріплені. Монтував сам, там, до речі, немає що монтувати. Якщо руки ростуть з правильного місця, та і звичайним, якщо кажуть, чоловікам усе під силу. Не чекайте на монтажників, монтажників зараз сезон. Вони встановлюють людям поголовно. У нас зараз блекаути, вимкнення постоянні. Тому бажано встановляти самим, не очікувати і користуватися, економити. Саме важливіше. Тому так. До речі, кому цікаво, то можуть приїхати по Тернопільській області, Чортківський район, змонтувати. Якщо цікаво. Пишіть, коментуйте. Буду радий відповісти на ваші коментарі. До речі, оцеї станції повністю мені вистачає зараз в зимовий період. Грудень місяць, 22. Так що так.